У вас. А у вас двойка, двійка мечів. Ну, це внутрішній конфлікт. Це такий день буде, у якому, якщо намітили дуже багато справ, то я не думаю, що вони будуть у вас ем, йти до ладу. Ви якось будете сумніватися, треба буде ще якось трошечки розібратися в цьому всьому, якось м, закритись в собі і будете аналізувати, щось будете, нікого не хочу чути, нікого не, не, не бачу, я сама собі роз, чи сам собі розберуся, якесь таке, знаєте, емоційне зниження енергії, і ви такі самі в собі. Щось таке, знаєте, як би я сказала, хандра, отакого якогось відчуття. Така. Конфліктні ситуації можуть бути. Знаєте, якась конфліктна ситуація, прям, е, можливо, навіть по карті е, п'ятірки мечів, знаєте, як наче над вами одержана м, перемога, да, ви програли. І оця ем, така якась конфліктна ситуація, те, що ви не змогли довести свою точку зору, або не переубідити людину, да, або справи якісь, да, неважливо. У вас буде якась, ви здержите емоції, і, знаєте, як ото кажуть, кожному своє. Але ви залишитеся емоційно незадоволені, закритеся в собі і будете трішечки, знаєте, розбиратися, що я зробив не так, чи чому мене чують. Але це в свій час, в свій час це якась трансформація, пов'язано те, що ви сам заглибитеся у себе і почнете в собі копатися, це саме дасть вам якийсь початок трансформації вас як особистості. Щось почнете більш, наприклад, залізете в інтернет, почитаєте книжки, чому ви не змогли, наприклад, це, в цьому розібратися. От якийсь такий толчок, незважаючи на те, що це може бути конфліктна ситуація, але вона грає знову в плюс. Те, що я завжди говорю, незалежно, що з вами происходить в вашому житті, ви ну, не повинні, кожен сам, я нікому не нав'язую, кожен сам вирішує, що, кому і як. Але е, якщо ви живете, е, як я, як мої е, близькі, знайомі люди, і я думаю, ті, що дивляться мене і розуміють мене, то я придержуюся точки зору позитивного мислення і приймання е, всіх життєвих ситуацій, які є в моєму житті, і вчу так своїх підписників, і, і друзів, і знайомих, що приймати